Чому краплі прилипають? Що спільного мають краплини, які прилипають до скла, комахи, що пересуваються по поверхні води, та бурульки, що утворюються взимку під стріхою вашого будинку? Спочатку подивимося, як поводять себе рідини. Як люди у натовпі, молекули рідини, такої як вода, переміщаються та ковзають одна навколо одної. Ця властивість надає можливість рідинам потрапляти у всі кутки та щілини посудини, приймаючи його форму. Незважаючи на те, що молекули води рухаються більш вільно, ніж молекули твердого тіла, вони все рівно притягують одна одну. Однак молекули води не настільки сильно притягують одна одну, як молекули деяких інших рідин, таких як мед. Ось чому мед густий і подібний до сиропу, та повільно ллється тоді, як вода рідка та швидко рухається. Оскільки в молекулах рідини існує деяке тяжіння, у рідин, як і у твердих тіл, є поверхні. З іншого боку, молекули газів розлітаються у різних напрямках. Коли вода обертається на пар, газ, вона більше не має ніякої поверхні. Те, як молекули тримаються разом взаємним притяганням на поверхні рідини, називається поверхневою напругою. Поверхнева напруга є причиною того, що деякі комахи здатні ходити по воді. Їхні тіла дуже легкі, а поверхнева напруга не дає їм провалитися під воду. Поверхнева напруга також робить краплини круглими. Одні молекули води притягають інші, але не молекули повітря навколо себе. Тому невелика кількість води може перетворитися на пружну кульку. Щоб більше дізнатися про поверхневу напругу, дивись розділ «Чому бульбашки круглі». Коли ви випили свою склянку води, залишкові краплини залишаються в склянці, коли ви її перевертаєте, тому що молекули води, які не притягуються повітрям, дуже притягуються до молекул скла. В будь-якому випадку великі краплини можуть вислизнути, тому що гравітація тягне їх до землі. Але найменші та найлегші краплини вперто висітимуть, тому що їхні поверхневі молекули та молекули скла замкнуті у свого роду електричних обіймах. Насправді, воді настільки подобається скло, що вона часто розтікається, роблячи скло мокрим, замість того, щоб злитися в краплини. Коли ви спробуєте витрусити її звідти, вона може потекти навколо країв склянки, тримаючись з усіх сил. Вона не притягується до жодного старого твердого тіла. Наприклад, вона перетвориться на краплини та стече з навощеного паперу. Є один спосіб, у який можна змусити воду залишити склянку. Треба додати трохи мила. Мило та пральний порошок зменшують поверхневу напругу води. У пральній машині пральний порошок не дає змогу воді формувати краплини на поверхні одягу. Вода проникає в одяг, тому мило може зробити те ж саме. Якщо ви наллєте трохи мильної води у вашу склянку, утвориться менше краплин і більше витече. Чудові бурульки можуть утворюватися взимку завдяки поверхневій напрузі та тяжінню однієї молекули води до іншої. Яким чином? Вода з танучого снігу збирається на краю водостічної ринви. Вона тримається вкупі завдяки поверхневій напрузі та тяжінню до металевої ринви. Коли падає температура, деяка кількість води замерзає, перетворюючись на тверде тіло.
Інші краплини, які притягуються силою гравітації, течуть по поверхні льоду. Але завдяки тяжінню своїх приятелів, молекул льоду, тільки найважчі краплини падають на землю. Інші збираються на кінчику бурульки та замерзають там. Лід стає більшим крапля за краплею. Скоро з'являється довга витягнута бурулька, сяюча на сонці.